Всім привіт! Вітаю на каналі Фармопіка. Насіння льону при гастриті застосовується в доповнення до основного медикаментозного лікування для зняття неприємних симптомів. Гастроентеролог на рівні з медикаментозним лікуванням призначає відвар насіння льону як допоміжний засіб. Це відбувається завдяки його цілющим властивостям, здатності обволікати і захищати слизову шлунка, відновлювати пошкоджені клітини. Склад льону визначає його користь для організму, в тому числі і при гастриті. Майже половина його припадає на ненасичені жирні кислоти омега-3, омега-6. Крім цього, льон багатий на органічні кислоти і амінокислоти, стерини, слиз, вітаміни, мікроелементи – калій, мідь, кальцій, молібден, фосфор, селен, залізо. Всі ці компоненти роблять благотворний вплив на систему травлення, слиз знижує отруйну дію токсинів, жирні кислоти зміцнюють імунітет, вітаміни нормалізують функціонування всієї системи. Завдяки всім цим якостям насіння льону має протизапальну і знеболюючу дію. Відвари з цих зерен обволікають шлунок і сприяють загоєнню ранок. Однак лікування шлунка насінням льону базується на слизі. Ця желеподібна субстанція обволікає стінки шлунка, створюючи перешкоду для роздратування запалених або відкритих ділянок кислотним середовищем самого органу. Крім того, вона знижує секреторну функцію, за рахунок чого знижується активність виділення шлункового соку. Завдяки всім цим якостям насіння льону при гастриті з підвищеною або зниженою кислотністю надає позитивний вплив на організм хворого. Завдяки вмісту нерозчинної клітковини насіння льону допомагає очистити кишечник від шлаків і токсинів. Користь льону і його насіння важко переоцінити. Вони мають протизапальні, регенеруючі та проносні властивості. Систематичне вживання цього продукту допомагає знизити рівень холестерину в організмі і позбутися від закрепів. Вважається, що насіння льону підходить для лікування гастриту в будь-якій стадії. Лікарське співтовариство погоджується з безпекою продукту, але наполягає на тому, що для спокійного додавання в раціон потрібно пройти повне обстеження. При гастриті з підвищеною кислотністю розчин з насіння льону допомагає усунути роздратування запаленої області, до того ж попереджають пошкодження твердими шматочками їжі. При гастриті зі зниженою кислотністю вони забезпечують нормальну прохідність їжі, не дозволяючи травмувати стінки органу. Ерозивна форма гастриту найчастіше супроводжується сильними болями. Відвари з лляного насіння істотно знижують неприємні відчуття, а при хронічній формі прекрасно доповнюють відповідне дієтичне меню.
Лікувати гастрит насінням льону буде марно, якщо не дотримувати спеціальну дієту. Дієтичне харчування при цьому захворюванні має на увазі часті прийоми їжі 5-6 разів на добу. При цьому порції повинні бути невеликого розміру. Рекомендується віддавати перевагу подрібненій в пюре їжі. Важливо виключити з раціону смажені продукти, гострі страви, випічку і алкогольні напої. Каші слід вживати якомога частіше, оскільки вони, як і відвари з насіння льону, обволікають шлунок і мають протизапальну дію. Додатковий ефект виражається в очисних функціях насіння. Лляне насіння для шлунка важливе тому, що стимулює і підтримує виведення токсинів. Це значно полегшує роботу системи і підвищує якість засвоєння їжі. Одну чайну ложку насіння залити 100 мл кип'ятку і збовтувати протягом 15 хвилин. Внутрішньо застосовувати тільки свіжо приготований розчин у теплому вигляді 3 рази на добу за 30 хвилин до приймання їжі. Дорослим та дітям віком від 14 років – 1/4 склянки. Для збереження корисних якостей зерен необхідно зберігати в герметично закритій посудині, в темному прохолодному місці. Найчастіше в рецептах використовують цілі насіння. При подрібненні вони можуть окислюватися, при цьому втрачаються корисні якості. Відвари лляного насіння при гастриті довго зберігати не можна. Щоб лікування було максимально ефективним, засіб слід готувати щодня. Страви з лляного насіння є доповненням до основного медикаментозного лікування. Рекомендується повна відмова від цього продукту при холециститі, цирозі печінки та жовчнокам'яної хвороби. В цілому, попередня консультація з лікарем обов'язкова навіть при відсутності явних протипоказань.